Це DSG-25, не DSG-6, не DSG-7 з сухим щепленням. Борг-Вагнер, мені здається, робив його. Це DSG-25. І це огляд нормальний на DSG-25, бензинову пилу для арбористів або для тих, хто любить маленькі пили. І це канал Розбишаки Dnipro-M. Давайте розберемо, розпакуємо, зберемо, поговоримо і потім розберемо і потестуємо. Коротше, поїхали. Відкриваємо коробочку, у нас одразу зустрічає шина. Видно, що цією пилою вже працювали. Знаєте, ми як младший брат доношуємо все. <laughs> Ланцюг і інструменти. Давайте збирати. Я вам поки розкажу, що тут до чого. Кубиків тут 25, логічно з назви. Шини у нас тут 30 см, по класіки, обдую інструмент. Ми, до речі, коли показали її в Tik Tok, я звернув увагу на ось цей крюк для арбористики, для того, щоб на висоті стягувати сюди карабінчик вусом до системи, і щоб в разі падіння вона не полетіла на землю. А я та людина, яка, скажімо так, розбила парочку перфораторів, раняючи їх, коли працював на висоті. Тому це важлива штука. Давайте збирати. Дивіться, в якийсь момент у нас наступить магія монтажу, але я хочу вам просто паралельно розповідати, що я бачу. Що не бачу, не буду розповідати. Наприклад, як регулювання масляного насосу. Я тут не бачу. Нема регулювання. Знято. Всередині все по класиці. Одразу зверну увагу, що натяжка тут перпендикулярно, не треба з цієї сторони ніяк нікуди підлазити. Давайте встановимо шину. Ланцюжок. Коротше, магія монтажа. Пробіжимося по технічним характеристикам. Двигун 25,4 кубічних сантиметра, 10 500 обертів на хвилину, 0,75 кВт потужності і 30 см шина. Це, в принципі, все, що треба знати про цю пилу. А це ж нам не потрібно поки, навірно. Я, знаєте, тільки зараз помітив, що нарешті, нарешті це сталося. Я цього не бачив. Нарешті пофарбовані циферки. Бо особливо на сонці раніше. Зараз, я не знаю, тут стара, навірно. Да, раніше в наших пузирьках мені самому це не подобалося. Особливо, якщо на сонці, то тут взагалі нічого не видно, що ти там собі не розбавляв. Друзі, якщо ви купили і у вас не так, напишіть про це в коментарі. Що я помітив одразу, що тут підсос в такому цікавому місці, і він відстрілює при газу. Все ок, все супер. Перепрошую, не підсос, а це повітряна заслінка. Давайте подивимося на фільтр, як він тут реалізований. Супер. Поролоночка витрушується, сам цей пластик миється, висушується і все чудово. Поки все нравиться. І швидкий доступ до свічки. Не треба багато розбирати, це зручно. До речі, важить вона 2,9 кг. Супер легенько, легше. О, ні, все окей, все окей. Откат пред'яви. Тут є регулювання подачі мастила. Я його знайшов. Воно ось там всередині. Там такий сіренький гвинтик, вам, напевно, не видно, але він там є. Просто знайте про це. І бачки. У нас тут вони поруч. І завбачливо зроблена можливість щось туди запихнути, щоб відкрутити, якщо ви працюєте в спеку.
Чикс, відкрутилось. Якщо вже відкрутили, давайте нальємо трошечки мастила. Найцікавіше, що ми коли показали вперше в нашому тіктоці Розбишаки Dnipro-M, який є в описі, посилання на який є в описі під цим відео, обов'язково переходьте, підписуйтесь. Я показав ось цей крючок. І ви сказали, що він там на одному болті держиться і взагалі, що це чепуха, а не крючок. Давайте ми розберемо і подивимось, на чому там тримається цей крючок. Да, воно тримається на одному болті, але хочу показати вам ось ці два вигини. Вони впираються в дві частини кузова самої пили, за рахунок чого знімають навантаження на сам гвинт. Так, пилу розібрали, вже зібрали. До речі, якщо ви хочете більш детальний огляд прямо з розбором до двигуна, подивитися поршень, там, стінку циліндра і так далі, напишіть про це в коментарі. Навіть якщо не розберемо, ендоскопом точно можемо залізти через вихлоп, бо ендоскоп у нас є. Давайте ми зараз ще пробіжимося по зовнішній частині. Вона досить класно збалансована. От я не знаю, вам видно чи ні, але от я зараз тримаю її під кнопкою, і вона, в принципі, в рівновазі. Рукоятка тут зверху прогумована, знизу пластик. Гальмо тут тугеньке. Мені здається, що тут ще є амортизація. Да, рукоятка тут додатково йде з амортизацією. Да, все бачу. Там всередині гумовий демпфер, але на цьому вам буде краще видно. Ось тут, ось ця проставка, вона йде гумова. Видно, як вона грає. Це приємно, я не очікував побачити це на цій пилі. Заправили, давайте її заводити. Щоб ви бачили, не знаю, вам видно чи ні, праймер пустий. Це доводить, що ми її не запускали. Найуважніше почули по звуку праймера, що він накачався. Дістаємо заслінку. Пошла. Пробуем два бруса сразу. Вообще easy просто. І на холодну швиденько завелась. Вважайте, 20 см при шині 30 см. Взяла запросто. Уявімо, я сижу, вишу в страхувальній системі на дереві, підв'язав якусь там віточку, і мені треба запустити знову пилу. Пробуємо. Так, вкил. Заслінка відкрита.
Тут буду чесний, я був винен, бо я перекосив трошки пилу. Але нічого, вона в будь-якому разі справилася, в будь-якому разі справилася вона чудово. Класна пила. Під свої задачі, як на мене, топ. Отже, по висновкам. Маленька, легенька, зручна. Важко сказати, звісно, що вона буде у вас 1000 років запускатись з першого разу, бо я її в цілому сьогодні перший раз взяв і на реальному об'єкті не працював, але перші враження суперкласні. Є все, що потрібно від такої пили невеличкої, від регулювання подачі мастила до антивібраційної системи, що, як на мене, суперкомфортно. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що гайчики на кришці ланцюга не завальцьовані, вони не будуть тут триматися. Знаєте, який я момент ще помітив? Фільтр розташований позаду, в нього не будуть потрапляти опілки, і вихлопна труба розташована збоку. Навіть коли пила у вас отак висить, вона не торкається вихлопною трубою навіть через захист до вашої ноги, там, боку там, чи ще чогось. Це зручно. Пила класна, дуже хочеться на об'єкті попрацювати, тому якщо у вас є такий об'єкт і ви арборист, напишіть про це в коментарі, ми з вами зв'яжемося. Ставте лайки, коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Розбишак Dnipro-M в Тіктоці. І, звісно, переходьте за посиланням в описі, аби придбати цю чудову пилу, або завітайте в один з наших більше ніж 500 салонів майстерності. Все, обіймайте маму, донайте на ЗСУ, на все добре і нехай щастить.